Живи спокойно, страна, я у тебя всего одна.
Російська співачка Алла Пугачова з дітьми, дев'ятирічними двійнятами Лізою і Гаррі, поїхала з Росії. А двом внукам Пугачової вручають повістки: тридцятиоднорічному Микиті Преснякову та двадцятичотирирічному Дені Байсарову, якого, до речі, досі не можуть знайти. І депутати Р Ф заявляють, що оголосять його в міжнародний розшук. Дочекайтеся за одну хвилину усю інформацію. Як передають РосЗМІ, Алла Пугачова ухвалила рішення виїхати разом з дітьми, дев'ятирічними двійнятами Лізою і Гаррі з Росії. Сьогодні Аллу Борисівну разом із сином та донькою бачили на автомобілі «Chevrolet Express», який належить Пугачовій. У мережі шириться відео, на якому авто артистки під'їжджає на територію ві ай пі-терміналу аеропорту Внуково три.
А куда это вы без меня?
А мы думали, ты с нами, ты куда отстал.
Пошел.
Ось таке радісне відео раніше записував Максим Галкін. І наймовірніше вони скоро, сьогодні або завтра знову побачаться. Адже Алла Пугачова летить назад до Ізраїлю, звідки прилетіла до Російської Федерації на початку вересня, аби відвести дітей до школи. Назад квитки Алла Борисівна не брала. За попередніми даними, артистка разом з дітьми відлетіла до Ізраїлю з московського аеропорту Внуково. Коли співачка повернеться до України, невідомо. Зворотнього квитка Пугачова немає, пишуть РосЗМІ. Нагадаю, що з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України подружжя Алла Пугачова та Максим Галкін разом з дітьми виїхали до Ізраїлю. Галкін відкрито виступив проти війни в Україні та засудив дії російської влади. Також артист перерахував частину грошей на допомогу українцям зі своїх концертів в Ізраїлі. За підтримку України Галкіна оголосили іноземним агентом у Російській Федерації. І тоді Алла Борисівна Пугачова уже не мовчала і почала говорити. Власне, вона і заявляла, якщо відкрити кримінальне провадження чи заборонити в'їзд Галкіну в Росію, я почну говорити і зупинятися не буду.
Мы привыкли, нас били, а мы летали.
Впевнений і надалі, що Алла Борисівна та Максим Галкін будуть і далі літати, адже для таких артистів кордонів немає. Отже, коли Галкіна оголосили іноземним агентом, Пугачова опублікувала звернення до Мін'юсту Росії і попросила слідом за чоловіком зарахувати її в іноагенти. Зірка зауважила, що вона солідарна із своїм чоловіком. Пугачова наголосила, що виступає проти гибелі хлопців за ілюзорні цілі, які роблять Росію ізгоєм.
Прошу зачислить меня в ряды иноагентов моей любимой страны, ибо я солидарна со своим мужем Максимом Галкиным, честным, порядочным и искренним человеком. В цьому дописі Алла Пугачова повністю солідарна зі своїм чоловіком і хоче для своєї Росії мирной жизни, свободы слова и прекращения гибели наших ребят за иллюзорные цели, делающие нашу страну изгоем и утяжеляющие жизнь наших граждан. Крайній свій допис Алла Борисівна присвятила Борису Моїсеєву, якого не стало два дні тому. Алла Пугачова написала: «Любимый мой Бориска, преданный друзьями и сцене, человечище, хороню тебя в своем сердце, прости и прощавай». Максим Галкин написав: «Ушел из жизни Борис Моисеев, яркий артист, прекрасный человек, друг. Свободный, классный, добрый, остроумный, будет очень тебя не хватать, Боря. Соболезнования близким». И даже в таком посте я, по закону я обязан вам напоминать, Максим Галкин признан Минюстом Российской Федерации иноагентом. Отак вони змушують усіх, хто не згоден з режимом, писати в кожному своєму дописі.
А как вас Максим называет?
Алуся. <laughs>
Правда?
Да, а тебя как называют? Не Алуся?
Алуся.
Ну вот, видишь.
Но мне пока некому меня называть.
Ничего нового.
Я вважаю, що це був правильний вибір Алли Пугачової, адже ні її, ні її дітям не має загрожувати небезпеки. Щодо онуків Пугачової, то їх хочуть відправити на мобілізацію. В Росії хочуть вручити повістки онукам Примадонни. Депутат Держдуми Російської Федерації Роман Худяков пригрозив відправити онуків Алли Пугачової на війну в Україні. Худяков у своєму телеграм-каналі написав, що двадцятичотирирічний Дені Байсаров має військово-облікову спеціальність, тому він повинен отримати повістку і відправитися в Україну на війну. Виявляється, що Денні закінчив кадетський корпус, добре стріляє з карабіна, навчений рукопашному бою. Ось тільки велике питання, де він перебуває? Він же жив у Лондоні. Нещодавно, щоправда, повідомляли, що він крутить роман зі студенткою МДІВ у Росії і бачиться зірковою бабусею. Але зараз призовників, яких не можуть знайти, вже починають оголошувати у розшук, у тому числі й міжнародний, додав Така сама доля, за словами депутата, чекає і на тридцятиоднорічного Микиту Пріснякова, оскільки він потрапляє рядовим під часткову мобілізацію.
Худяков.
Худяков зазначив, що навіть хлопці з елітних сімей мають воювати. Повістки повинні бути вручені всім, хто підпадає під часткову мобілізацію, без винятку. За онуків Пугачової, яка виступала колабораціоністом, хто служити піде? Хлопці з простих сімей, питає він. Так не вийде, написав Худяков.
Повістки Дені Байсарову та другому онуку Алли Пугачової, тридцятиоднорічному Микиту Пріснякову, вручать обов'язково, і він буде за цим стежити особисто. Що сказати, друзі, це тоталітарний режим, диктатура. Ви бачите, що вони роблять просто за незгодних, як вони цькують своїх же ж кумирів. Я сподіваюся, Алла Борисівна та Максим Галкін знайдуть вихід з цієї непростої ситуації, і правильний був виїзд Пугачової з дітьми, адже вони не мають бачити і не мають страждати. Хто його знає, що там ще придумають на Росії. Жах просто. Ну, а я вам вдячний за те, що переглянули це відео. Ставте ваші вподобайки, можете написати декілька коментарів з приводу подяки. І все буде Україна. Україна обов'язково переможе. Слава Збройним силам України!
Я слуга народа на сцене. Может быть, действительно получится слугой народа быть и в жизни. Никто не знает, что будет завтра.